Друзі, всім привіт! Кокі, ти грійся, да? Де ж твій брателло? Тут у мене ось уже гарбузова кашка кипить. Що, каша вже готова. Хто в темі, приходьте, пригощу. Хто не в темі, не пишіть, що ви не свині. Кожного, ми кожні всі різні, і в кожного у нас смаки різні. До речі, получилося чомусь густенька. Я люблю, щоб було багацько молочка, але молочко зараз дефіцит, то маємо, що маємо. Ось таку смакоту буду зараз куштувати. Роблю підсмажку на солянку. Тут дістала баночку томатної пасти малесеньку. Добре, коли є своє. Я взагалі не купую пасту. Тож, цього року треба більше зробити. Хоча ще є, але ж все одно. Бачите, яка вона густа. Ось, бачите, яка густа в мене томатна паста. Що ж, ось таке в мене є на солянку. Тут мисливська, копчена, копчені спинки і відварене м'яско. Тож буду нарізати і обирати. Що ж, у мене тут лимончик ось є, а маслини я не додаю, тому що я не люблю. Тож, відійшла від... Так би, де ж той лимон я вроді? А, ось, да. Чекайте, бачите? Ось. Ну що, ось насипала кашки, насипала солянки, йду занесу маму пригощу.
Друзі, хочу показати вам, як готую меренговий рулет я. Отже, мені треба сто дев'яносто грамів білків. Білки відбираємо обережно, щоб жодної краплі жовтка нам сюди не втрапило. Це вже я третій білок сюди вбила. Ой-ой-ой!
Ну, в мене сто дев'яносто п'ять, відбирати не буду. Тепер відважуємо двісті п'ятдесят грамів цукру. До білків додаю дрібку солі і починаємо збивати наші білки. Білки збиваємо хвилин не менше п'яти-вісім, тире, і цукор наш додаємо в три етапи. Тобто починаємо. Додаю сюди одну чайну ложку лимонного соку, в моєму випадку це звичайний з бутилки.
Тепер додаю двадцять грамів кукурудзяного крохмалю і все це ретельно перемішую впродовж двадцяти-тридцяти секунд. Що ж, тепер на нашому деку вирівнюємо файно нашу меренгу. Ось меренгу розрівняла. Тепер посипаю мигдалевими хлоп'ями. І до духової шафи при температурі сто п'ятдесят градусів приблизно на півгодини. Пропоную приготувати крем чіз. Для цього нам потрібно двісті двадцять грамів крем-сиру. У мене старована миска. Чекайте, погано фокусується. Тепер додаємо сто двадцять мілілітрів вершків. Ну, у мене трошки більше, але й сиру у мене було більше. Додаємо тепер п'ятдесят грамів цукрової пудри. Можна трошки більше, тому що я люблю солодке. Продукти мають обов'язково бути холодні, щойно з холодильника. Що, поїхали збивати крем.
Що ж, ось крем чіз готовий. Густий, смачний. Тепер, поки в мене там печеться, хочу приготувати, так би мовити, конфі з вишень. Беру вишні в власному соці. Так, я гадаю, що така кількість начинки мені вистачить. Сам сік беру. Беру столову ложку кукурудзяного крохмалю, все файно перемішую і ставлю на вогонь. Доводю до кипіння, прокип'ятю двадцять секунд і буду знімати, і моя начинка буде готова. Що ж, супер-пупер начинка для нашого рулету готова. По-модному це звучить конфі, а по-звичайному це звичайний кисіль. Оп. Що ж, обережно знімаю пергамент. Пергамент має бути силікалізований, тому що такий дуже тяжко буде відставати. Знімаю пергамент і даю нашому коржові повністю відпочити, схолонути. Ось, бачите, такий він отримався. Ну що, покриваємо наш рулет майбутній, точніше, нашу меренгу. Ось крем-чізом нашим. Файно так вирівнюємо по всій поверхні.
Що ж, тепер беремо за допомогою нашого пергаменту і скручуємо наш рулет. Все, рулет готовий. Лишаємо його загорнутим у пергамент, нехай він просочується. Що ж, ось такий красень, тоді ще краї йому обріжу. Хоча він для домашнього використання, то підійде і так. Ось такий. Куштуйте, пробуйте, готуйте, печіть, не бійтеся, все у вас вдасться. Дуже смачно. Ось я розрізала, і так виглядає рулетик. Смакота! Аж слюні течуть. Куди хочеш? А, бандит! Рольф бандит. Да. Ти Льольф бандит? Ти бандит? Ай, бандит. Угу. Ай, не шкрябайся. Берем інвентар, йдемо в очі. Пані, не скажете, що творите? Га? Ти мені не скажеш? Що ти це твориш? Що ти дуркуєш? Га? От скажи, що затихла? Тільки що що витівала? Хіба ж так можна, га? Скажи, Іриска. Ай-яй-яй, Іриска, Іриска. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, що ж ти робиш? Ось, ось, ось. Ось, це ще ж не все. Вона так дригає, що ноги у мене аж перед лицем ментеляються ось тут, де я зараз стою, на порозі. Да, Іриска? Я вичищаю, вона дуркує. Воду чекає, бачите, вона. Угу. Мама твоя он теж чекає, але ж вона спокійна. А ти що робиш? Га? Що ти робиш? Кажи мені. Чого ти така вредна? Га? Да?
Ось твоє зерно, ось твоє сіно, де їж. Ти. Що ти вечеряєш? Да. Ну, привіт. Ти вже прийшла хрумати, да? Да. М-м, смачне сіно, да? Тут Рольф до тебе добивається. Вредний він. Да, він вредний, да. Він вредний, ти фульося. Да, ти фульося. Рольф, що ти робиш? Що там? Ну ти касюня. Да, <laughs> ти касюня. Да, ой-ой-ой. Кашуня ти, да. Ти кашуня така. Да. <laughs> Ти кашуня. Да, така, така, така. Де бомж, бомж. <laughs> Да.
Дві теми хоч подивилися, одна я там п'ять хвилин, друга теж п'ять хвилин. Чи про кого?
Угу.
Про кому чи про тих?
Тепер штатив. Ось такий. Ну що, ось такий агрегат у мене тепер вже буде. Буде легше мені знімати для вас відео. Да, замовила я його вже давно, а він щойно прийшов. Не дешеве задоволення, але для відео. Для відео треба. Тож такі справи. Хай буде.